Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру «Ввічливі слова». Вивчимо та подивимось, чи знаєте ви їх. А це Грайлик. Він сьогодні буде з нами також вивчати ввічливі слова. Давайте почнемо. Коли ми зранку прокидаємось, що ми маємо сказати? Доброго ранку! Правильно, повторюйте: доброго ранку. Якщо ми бачимо свого якогось друга або дорослого, якого ми знаємо, що ми маємо сказати? Добрий день! Повторюйте: добрий день. Коли ми поїли та встаємо зі столу, що ми маємо сказати? Дякую. Правильно, діти, молодці. Якщо ми хочемо взяти іграшку у свого друга, що ми маємо сказати? Дай мені, будь ласка. Правильно, діти? Так, молодці. Коли на день народження нам дарують подарунок, що ми маємо сказати?
Ви вже ідете і хочете попрощатись, що потрібно сказати?
Дякую, правильно. Коли ми хочемо попрощатись, як ми маємо сказати?
До побачення.
Думайте, дітки.
Бувайте.
До побачення.
До нових зустрічей.
Правильно, молодці.
Молодці.
А коли ми лягаємо спати, що ми маємо сказати?
А коли вже вночі лягаєте спати, що треба сказати?
На добраніч. Правильно, дітки. Ну що, Грайлик каже, що ви великі молодці.
Добраніч. Солодких снів. Ви молодці. Знаєте багато добрих слів.
Він каже, що тепер також знає ввічливі слова завдяки вам.
Я сподіваюсь, що ви завжди ними користуєтесь.
До побачення, до нових зустрічей.
А тепер час прощатись. До побачення. До нових зустрічей.